Частина третя статті чотириста восьмої Кримінального кодексу України. Дезертирство вчинене в умовах особливого періоду. За такий злочин засудили прапорщика з Хмельниччини.
Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області відкритому судовому засіданням визнав винним військовослужбовця за призовом під час мобілізації Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького у вчиненні зазначеного злочину.
У березні дві тисячі п'ятнадцятого після відпустки чоловік не з'явився у розташування частини та понад рік проводив час на власний розсуд. Як виявилося потім, військовослужбовець займався заробітчанством у країні агресора.
Пояснював, що працював десь на пилорамі, виконував якісь закази там. Якби, ну, перевірити нам не є можливим, перевірити, чи дійсно він там був.
У цей час в Україні військовослужбовець перебував у розшуку. Впіймали злочинця на кордоні з Російською Федерацією. За несумлінне ставлення до виконання своїх службових обов'язків чоловіка покарано. Втім, якщо частина третя статті чотириста восьмої Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років, то прапорщику призначено покарання більш м'яке, ніж передбачено законом.
Суд пішов, будемо казати, ну, на поступки, ну, ж, <clears throat> щодо дійсно, що є діти, і ніяких інших злочинів ним не було вчинено. Статус учасника є теж вагомою підставою до під час призначення покарання.
Визнання вини, розкаяння та двійко дітей – ці обставини пом'якшили вирок суду. Відтак чоловік отримав покарання у вигляді одного року тримання у дисциплінарному батальйоні. Потім військовослужбовець за призовом під час мобілізації ще три місяці повинен боронити державний кордон України. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.